Песик і кулька. Одного дня маленький песик повертався додому з ярмарку. У лапці він тримав велику червону кульку. Песик був щасливий. Його тішили теплі промінчики сонечка, легенький вітерець. Та найбільше його тішила кулька, яка летіла ген понад верхівками дерев. Життя було чудове, але песикові хотілося ще дечого. Якби ж то в мене був друг, із яким я міг би гратися, мовив він сам до себе, тоді було б зовсім добре. Песик зупинився і роззирнувся. Ліворуч, праворуч, навіть угору та вниз, але нікого не побачив і пішов собі далі. Та не встиг він дійти до стежки, яка вела до його хатинки, як помітив, що в небі над пагорбом майорить щось округле і жовте. Та це ж жовта кулька, здогадався песик. Цікаво, хто її несе. Агов, загукав він. Ти хто? Але до протилежного боку пагорба було далеченько, тож відповіді песик не почув. Може, і вони бачать мою кульку, подумав песик. І давай розмахувати нею з боку в бік. Йому було цікаво, чи щось від того зміниться, однак нічого не трапилося. Песик засмучено зітхнув. Що ж, спробував він себе заспокоїти, нічого страшного. Аж раптом він помітив, що жовта кулька почала рухатися. Вона хиталася з боку в бік так само, як і його кулька. Песик не міг відвести від неї очей. Можливо, це вітер підхопив кульку та крутить нею в повітрі, мовив він сам до себе. Та ні, це хтось зі мною так вітається. І давай схвильований песик підстрибувати на місці, розмахуючи кулькою. Кулька то здіймалася вгору, то рвучко опускалася вниз. І за мить песик з радістю помітив, що й жовта кулька рухається так само. Ура! Загукав песик. Я тебе бачу. Але у відповідь знову не почув анічогісінького. Він ще трохи постояв на місці, міркуючи, що ж йому робити. І врешті у песика з'явилася чудова думка. Зачекай там! Гукнув він чимдуж і побіг до своєї хатинки. Прибігши додому, він одразу кинувся шукати аркуш паперу та ручку. А коли знайшов, то написав такого листа. Привіт, я песик. Мешкаю в хатинці біля струмка, по той бік пагорба. У мене є червона кулька. А ти маєш жовту кульку, чи не так? Скажи, хто ти? І чи смакують тобі гарячі грінки з маслом? Щиро твій песик.
Це обов'язково має спрацювати, мовив задоволений песик. Він прив'язав лист до своєї кульки і вийшов на двір. Цього разу жовтої кульки ніде не було. Песик відпустив свою кульку в небо. Вітер підхопив її і поніс ген за пагорб. Незабаром вона зникла з очей. Песик ще трохи постояв, сподіваючись, що до нього натомість прилетить жовта кулька. Аж ні, вона чомусь не прилетіла. Від тривалої прогулянки та писання песик стомився, тож він вирішив поласувати гарячою грінкою з маслом і трохи подрімати. Однак сон його не тривав довго. Невідомо чому він раптом прокинувся. Мені снився такий гарний сон, подумав песик. Що ж мене збудило? Він роззирнувся, однак в кімнаті нікого не було. Тож песик знову зручно вмостився в ліжечку і солодко задрімав. Так, так, мугикав він собі, мені снилося, що ми з другом ласуємо гарячими грінками з маслом. Чудовий був сон, просто чудовий. Аж раптом песика знову щось розбудило. Він розплющив одне око і уважно оглянув кімнату. Однак все було гаразд, нічого дивного не відбувалося. Усе було спокійно, аж раптом стук-стук-стук. Ой! Вигукнув песик, до мене хтось прийшов. Він чимдуж побіг до дверей, відчинив їх і побачив, що на порозі лежить жовта кулька. Гм, привіт, розгублено мовив песик. Привіт, відказала кулька. Це хатинка біля струмка, правда ж? Е, так, це вона, відповів песик. То мій лист таки дістався протилежного боку пагорба? А вже ж, відповіла кулька. І мені дуже подобаються грінки з маслом. Це моя улюблена страва. Я, я ще ніколи не зустрічав кульку, яка б любила грінки, зауважив на це песик. Аж раптом кулька здійнялася в повітря, і з неї визирнула маленька мордочка з гострими вушками і тоненькими вусками. Та ні, це не кульці подобаються грінки, нявкнув гість, а мені. Ось так, мій любий друже, котик і песик стали найкращими друзями.